Люди, песики, котики, а також чарівний Котофей живуть на сторінках книги Ольги Добросовісної. Книга має назву «Маленький песик купить господаря». З авторкою нам, на жаль, не вдалося поспілкуватися, але, на щастя, до нас прийшла в студію ілюстратор цього чудового видання – це Олена Бугренкова. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, Оленочко, як бачимо навіть по обкладинці, книжка є дитячою, книжка є веселою і книжка є дуже-дуже якісною, такою чудовою, що її хочеться одразу відкрити, хочеться її понюхати, як всі нові книжки. Але ви знаєте, що дітки, коли беруть... Я, я багато читала ваших інтерв'ю, читала е, вашу думку, що книга... Е, ні, картинки і текст мають однакове значення для книги, ви говорили. Але все мені, все-таки, мені здається, це має значення для дорослих. Коли дитина бере в руки книгу, то вона в першу чергу звертає увагу на картинки. Бачу по своїх дітках. І якщо ці картинки її зацікавили, вона цю книгу прочитає. Дивлячись на ваші картинки, книги хочеться читати. Отже, розкажіть нам, про що е, ця книжка.
Эм, книга, ну, как вы уже и сказали, это книжка о собачках и котиках, но, но в книжке, конечно, немножко больше, чем только герои.
Угу.
Э, это несколько историй, которые сливаются в одну историю, э, э, о приключениях, э, м, там, маленькой собачки, как она искала себе хозяина, э, о том, как Котофей, э, э,
Угу. Він головний персонаж, я так зрозуміла, так?
Ой, знаете, тут, э, даже трудно назвать, э, кто главный герой, потому что в начале книги главным героем, э, у нас есть Котофей, а потом становится главным героем Пыля, и вот а, каждый, м, по мере, э, продолжения сюжета становится главным.
Угу.
И поэтому даже, э, когда мы рисовали там, ну, первые эскизы, мне надо было нарисовать, естественно, всех героев, потому что, ну, не было, вот не было главного героя. Конечно, э, э, Матильда попала на обложку, но нельзя сказать, что она главная, главный персонаж этой книжки.
Угу. Тобто в кожній історії є свій якийсь персонаж, який займає позицію головного.
Да, да. Да, это, м, это, э, несколько историй, которые перетекают, э, и складываются в один, э, сюжет.
Коли е, до вас звертаються із пропозицією проілюструвати книгу, наприклад, це дитяча письменниця, отак як цього разу, у вас перед очима є текст, звичайно, ви перед тим, як проілюструвати книгу, напевно, читаєте неодноразово її, так?
Ну да. <chuckles> Э, ну, во-первых, э, ко мне как как раз не, э, не обращается автор, ко мне обращается издательство, которые, э, которые читают текст и уже выбирают иллюстратора под, э, данную книгу.
Скільки разів приблизно? Угу. Під стиль.
Да.
Угу.
Естественно, к- э, ну, я получаю текст, э, я читаю, там, выбираю, в- нравится, не нравится, э, это что же.
А, але коли ви читаєте текст, який до вас вперше потрапляє, і, потрапляєте, і над яким ви знаєте, що ви можете працювати, і це може бути вашою роботою, ви його читаєте як читач зацікавлений, чи коли читаєте, у вас вже в голові постають картинки?
Конечно, сразу картинки.
Серйозно?
Да, это сра- э, сразу картинками. И, допустим, я даже когда читаю текст, я себе э, э, записываю там и персонажей. Я причем могу это делать сразу, с первого раза, чтобы, прочитывая второй раз уже у меня была, ну, явная картинка. То есть, э, когда я принимаюсь за рисование книги, в принципе, книга в в голове уже готова. То есть мне надо ее показать там на бумаге, как она будет выглядеть.
Чи є такі якісь книги, які, до речі, ви ілюструєте виключно дитячі книги чи й дорослі?
Нет, э, я, э, иллюстрирую журналы детские и работаю художником в кукольном театре, так что, ну,
Угу. Але із ілюстрацій все-таки переважна більшість ваших робіт – це дитячі книги, так?
да, да, в основном детские.
Чи бували такі роботи, коли ви прочитали текст, прочитали казку, прочитали оповідання, і ви відчули, що це не ваше, ви не побачили в, у своїй уяві, не намалювали концепцію, і відтворити цих персонажів на папері у вас навряд чи вийде? Чи бували такий якийсь творчий застій?
Э,
Прогалина якась така?
Если мне что-то не нравится, я его могу обойти. <laughs> То есть, эм, ну, например, если мне не нравится, э, там какой-то персонаж, я его рисую мало и добавляю <chuckles> кучу других персонажей.
Яким чином?
<chuckles> То есть все очень просто.
Ви казали, що ви надиха...
<chuckles> Я могу немножко обманывать.
Ви казали, що ви надихаєтеся предметами, які вас оточують. Часто відвідуєте хендмейд-виставки, купуєте там різні е, власноруч зроблені майстринями е, штучки, такі от цікаві, сердечка, зірочки.
Ну, э, вдохновляет все. И купленные книги. Я, если еду в путешествие, то я обязательно привожу с собой детские книги.
Замість магнітів.
Э, магниты мы привозим, э, родителям, <chuckles> а себе я везу книги. И, естественно, и на выставках я этих тоже покупаю, там, эм, предметы красивые своих друзей или не не только друзей. И, в принципе, все. И
Коли ви купуєте річ, яка вам просто сподобалась, ви, напевно, не, не знаєте поки що наразі в той момент, де вам вона пригодиться і де ви її застосуєте. Ви просто купили річ, яка вам сподобалася, відклали її і потім з часом і потім намалювали.
а потом нарисовала. <laughs> Да, бывает и так.
Не сподобався котик, намалювали велике сердечко на сторінці.
Да, с спокойно. <chuckles>
Отак от і виникають історії. З, з своїх подорожей ви привозите ілюстровані книги, тобто ви це цікавитесь, це ваша справа.
Да.
Але привозите, напевно, книги, які вам сподобались, книги, які заслуговують на увагу.
Да.
Що означає фраза «добре проілюстрована книга»? Яку книжку можна назвати добре проілюстрованою?
Ну, это очень субъективно. Ну, то есть мне нравятся одни книги, другим нравятся другие книги.
Так, але я їх оцінюю як читач, а ви як професіонал.
М, я Эм, ну, я люблю очень проработанные иллюстрации, где много деталей, где там, я не знаю, вот сама книга когда очень хорошо выглядит.
Тут є різниця. Угу.
То есть, м, книжка- это ж тоже, ну, как бы, н ну, не не только картинка. Иногда вот как она сделана. Видите, как тут красиво блестит? То есть, э, насколько это профессионально де сделано.
Бачу, бачу велосипедик. І собачка.
То есть, э, такие моменты я, конечно, вот тоже обращаю внимание и Я просто покупаю иногда покупаю очень хорошее издание. Ну, то есть, э, оно даже может быть без картинок. Ну или, эм, там издательство "Аба-Баба-Галамага", вот они выпустили, э, Шекспира "Ромео и Джульетта". Это очень красивое издание. Это не детская книга, там не очень много иллюстраций, но это, конечно, издание, которое, ну, хочется держать в руках. И я, конечно, когда работаю, т хочу, чтоб мои книжки тоже хотелось держать в руках.
Щоб їх як реліквію зберігали, щоб до них повертались.
Да, мне бы мне будет, конечно же, приятно.
А от мене насправді здивував той, той факт, який ви відмітили, що е, насправді вас знаходять не самі автори, а видавці.
Да.
От, напевно, в них в арсеналі має бути такий запас ілюстраторів, їхнє портфоліо.
Да, так и есть.
Вони повинні... Так і є. Ну, я просто в цій справі не обізнана, і мені цікаво, як вона працює все.
Да. И и чаще всего издатели сами вас и находят, потому что про у нас
Але на самому початку ви мали себе зарекомендувати і якимось чином е, продемонструвати свої роботи їм.
Ну, есть, э, есть, э, сайты, на которых м художники могут публиковать свои работы. Вот я так и публиковала, и меня это издательство "Виват", э, как раз так и нашло.
Угу.
И второе издательство, с которым я работаю, майс э, "Час майстрів", э, они то точно так же, они меня нашли, не я их нашла, они меня нашли.
Як би ви сама охарактеризували свій стиль?
<laughs> Я не знаю. <chuckles>
Ну, кожен е, ілюстратор має свій почерк.
Почерк, да. Ну, как, э, как м как наз назвать мою иллюстрацию, не знаю.
Ну, стиль притаманний.
<chuckles>
Ну, щось узагальнююче таке у всіх ваших робіт. Чим вони відрізняються з-поміж інших?
М.
Має бути.
М, не знаю, если зайчики, значит, это точно я рисовала. Зайчики, котики.
Тобто зайчики – це ваші улюблені персонажі?
К э, ну, вначале зайчики, потом котики, потом пчелки. <chuckles> Они так перетекают с одной иллюстрации в другую или с одной книги в бегут в другую книгу.
Ви говорили, що книга дитяча, але у ній є зовсім не дитячі дорослі думки, які дитина ем, не зможе зрозуміти. Тобто є якась, якийсь посил навіть для дорослих. Що саме ви мали на увазі?
М.
Що от такого?
<chuckles> Вы насчет интервью, да?
Так, так.
М. Ну, тут показано, как любить животных, и это посыл не только к детям, а и к взрослым.
Угу.
И, э, посыл просто любить книги, читать, читать себе, читать детям. Всё очень просто.
Через любов до е, тварин, через любов до ближніх ми насправді стаємо кращими. І це справді е, має такий резон, має величезне значення. Ваша робота, передусім, вона е, у який період вашого часу, коли саме вона переросла із захоплення у професію життя? І чи можете назвати ілюстрацію книг основним напрямком своєї роботи? Тому що я знаю, ви співпрацюєте з гуртом «Рокаш», справді працюєте у, у, у ляльковому театрі, займаєтеся багатьма напрямками е, творчості, ви така творча людина. Але м, чи можна стверджувати, що ілюстрація дитячих книг є вашим основним? Е...
В данный момент да, потому что вот как раз сейчас, э, с группой "Рокаш" я уже как раз не сотрудничаю, потому что я перестала работать вообще с одеждой, с дизайном. И, м, ну, в один прекрасный момент я решила, что, ну, вот я закончила, и было бы неплохо рисовать. В и, ну, я, конечно, боялась, потому что у меня не было у меня не было связи, у меня не было, э, у меня не было банально портфолио, которое я могу показать кому-то. И, да, я я на э, сделала так: вот, ну, я буду рисовать, а потом посмотрим, что выйдет.
Ви просто вирішили зосередитись на цьому? Угу.
И, ну, конечно, по истечению трёх лет у меня есть портфолио, у меня есть, э, заказчики, э, у меня есть, э связи с издательствами, я могу публиковаться. Я я я только в начале пути, то есть я, э, набираю обороты. <chuckles>
У вас є маленький синочок, якому е, близько двох, якщо я не помиляюсь.
Да. Э, год и девять.
Близько двох. Так, близько двох років. Е, як змінилося е, ваш підхід до роботи, можливо, після його народження? Чи почали ви інакше малювати?
Э, ну, я выкин <chuckles> э, рисовать, э, по-другому я не начала.
Угу.
Я, м, М, просто перестала делать лишние вещи и сейчас, ну, как раз только рисую.
Його народження і його поява ем, взагалі забрали у вас цей вільний час і допомогли зосередитись на чомусь важливому?
Возможно, да. Я думаю, что да, в да, в другие приоритеты у меня есть сейчас вот вот я или там занимаюсь с Колей, там, или с друзьями, или путешествую, или работаю.
Пріоритети виставилися.
Вот вот так. Всё остальное я просто
Як, як професійно можуть розвиватися ілюстратори?
Эм, могут, э Н ну, если на своём примере, то я вот и как раз пробую очень многое. Вот я пробую работать в театре, э, я, м, пробую работать, э, эм, над над взрослой какой-то иллюстра ну, для иллюстрациями для взрослых, эм.
Угу.
М. Много работать.
<laughs> Працювати в першу чергу потрібно.
<giggles> Да, да.
Знаю, що серед ваших мрій є видати абетку для сина. Що це за абетка повинна бути?
Э
І чи ви вже її видали?
Э, нет, и сейчас как раз так, э, произошло.
В процесі?
Нет, вы и выпустили ту как раз абетку, которую я хотела выпустить, выпустило издательство, с которым я вот работаю. М, ну, значит, я придумаю что-нибудь другое.
Я також впевнена, що ви придумаєте щось нове.
<chuckles>
Я бажаю, щоб від ваших робіт завжди йшло таке тепло, таке, така, така якась строкатість яскрава і настроєвість.
Мгм.
Я вам бажаю, щоб ви справді мали завжди джерела для натхнення, щоб у вас завжди, завжди був час для того, щоб ви могли творити і реалізовувати всі свої творчі ідеї, яких у вас, я переконана, дуже і дуже багато.
Большое спасибо.
До нас приходила Олена Бугренкова, ілюстратор дитячих книг. Ми прощаємося з вами, бажаємо вам всього найкращого, дякуємо всім, хто дивився програму «Ранок на Тисі» з самого початку до її завершення. Бажаю вам всього хорошого протягом нинішнього дня і будьте щасливими з самого ранку.